Друзі, доброго дня! Сьогодні з кандидатом політичних наук Віктором Пащенко поговоримо про восьмий Рамштайн та його політичні наслідки. Поговоримо, чому Німеччина досі не постачає танки Україні, чи хоча б не, не дає згоду іншим країнам, і як це може змінитися. А також про дуже важливі президентські вибори в Чехії, де на заміну проросійському президенту Земану рветься до влади також проросійський мільярдер, набагато більш впливовіший та для нас небезпечніший кандидат. Отже, про це все разом з Віктором Івановичем. Віктор Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
А ми будемо розпочинати, друзі. А ви, якщо дивитесь нас не вперше, особливо, знаю, що багато з вас не підписується на наш канал. Будь ласка, підпишіться, тому що тоді ці відео побачать не тільки ви, а й багато інших людей. YouTube це дуже класно сприймає. І ми також будемо раді. Отже, ми будемо розпочинати. Віктор Іванович, давайте розпочнемо з головної події минулого тижня. Восьмий Рамштайн. Нам багато надали зброї, але ну, там є нюанси, звісно, як завжди. Да? Скажіть ваші такі політичні висновки, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, напевно, найголовніший висновок, що ми знову бачимо, що є ця коаліція, що їй поки що нічого не загрожує, яка склалася на підтримку Україні.
Так.
Про це свідчить і Рамштайн, і от буквально сьогоднішнє рішення про виділення Європейським Союзом допомоги в розмірі п'ятсот мільйонів євро, яку ухвалили міністри закордонних справ усіх двадцяти семи країн.
Угу.
Тобто, по суті, кожна країна для нас важлива, тому що вже є Угорщина, яка постійно ставить палки нам в колеса.
Навіть Угорщина. Угу.
І якщо з'явиться ще одна, дві, три, чотири країни, то нам буде, звісно, важче, тому що бачимо, що в цих структурах рішення приймаються колегіально, і навіть один голос проти буде заважати і буде чинити перешкоди.
Так.
Ми бачимо, наскільки важко Україні зламати оцю стіну, яка стоїть на шляху постачання нам більш серйозного озброєння. Ми її не можемо подолати ніяк, причому тут винна і, скажімо так, настрої в рамках цих країн.
Угу.
І ми, власне кажучи, Україна теж, останній скандал з Болгарією, я, наприклад, розглядаю саме в такому контексті, оскільки Болгарія для нас країна дуже важлива, і так само, як в Чехії, так само, як в Німеччині, в інших країнах, там є значна частина електорату, який орієнтується на, от, на примирення і так далі, і так далі.
Ну да.
І тому там посол повинен бути дуже фаховий.
Навіть проросійський частково, на, насправді є і такий сегмент.
Відверто проросійський, да. Аналогічно, от, е, якщо говорити про Рамштайн, то те, напевно, чого ми найбільше очікували, це якихось змін в позиції Німеччини. Сьогодні вже хто тільки не намагається на неї вплинути і в рамках самої Німеччини, і в рамках Європи.
Угу.
Польща відверто вже і знущається над Німеччиною з однієї сторони, з іншої сторони провокує її.
Ну да.
І от термін, який обігрує прізвище канцлера, вже в європейських політичних словниках з'явився, це коли стало синонімом його прізвище постійних обіцянок, які не приводять до конкретних дій.
Угу.
Німеччина не хоче нам давати танки.
Я дивився декілька результатів соціологічних опитувань, оскільки причину вбачають в тому, що цей хід не підтримує, скажімо так, більшість населення.
Угу.
Або навпаки, от в одних дослідженнях я бачив, що більшість навпаки проти того, щоб виділяти танки України. В більших, от нещодавніх перед самим Рамштайном, бачив, що вже все ж шальки терезів схилилися на користь постачання, але все рівно там сорок два відсотки проти. І звісно, що політики на це реагують і не хочуть приймати таке рішення. На мою думку, скажімо так, головна причина того, що Німеччина, Німеччина не йде на ці кроки, тому що вони не популярні в силу тих чи інших причин.
Слухайте, ну це ж з іншого боку дивно, тому що вони вже постачають нам також до, достатньо багато зброї і допомагають. А чому саме танки стали такою, якби для німців перепоною, на ваш погляд? Ну, навіть для пересічних німців, насправді.
Тому що танки важко назвати зброєю для оборони.
Угу.
Танки – це зброя для того, щоб здійснювати атаки. І німецькі дуже обережні політики побоюються, що буде якийсь черговий конфлікт новий, що це приведе до загострення бойових дій.
Угу.
Це нам з України здається, ну яке ще може бути загострення, це по-перше. По-друге, німці, здається, більше, ніж українці, вірять в те, що в Росії ще якісь є ресурси і що вони дійсно ще нічого не починали. Це нам це здається смішним, що ви ще не починали. В Німеччині цей погляд, от, не, не можу сказати, що домінує, але він поширений.
Странно, да.
Вони от, за матеріалами ЗМІ, якщо передивляєшся, то бачиш, що вони побоюються, що буде ще якась ескалація.
Угу.
І вони дуже не хочуть стати причиною цієї ескалації.
Е- ескалація.
Тому намагаються от, оборонну зброю, так би мовити, вони нам надають, але от зброя, яка може да, привнести якийсь перелом в ході бойових дій, вони надавати поки що не хочуть.
Наступально. Ну, хоча логіка дивна, чесно кажучи.
Для того, щоб це змінити, необхідна, необхідний приклад інших країн. Я думаю, що от уже Макрон заявив про те, що вони леклерки свої готові нам постачати. Польща, інші країни, Сполучені Штати, якщо ми від них дочекаємося поставок танків, то це повинно зламати оцю греблю. І Великобританія намагається, коли вони заявляють про те, що будуть нам поставляти свої танки, то, незважаючи на їхню невелику кількість, це дуже важливо, оскільки це створює прецедент. Ось ми танки поставили, ніякої ескалації немає, ніяких там...
Розумію. А, а скажіть та, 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 таке от питання, на ваш погляд, а чи може Польща просто нам надати леопарди без згоди Німеччини? Ми, ми знаємо, що, що це прописано там в контрактах і таке інше, але кажуть, що там, ну, є нюанси, насправді юридичні, там можна викрутитися, але це скоріше політична історія, да, що так? От як ви думаєте, чи зможуть вони піти на цей крок, чи ні?
Е, наразі ні. Але я сподіваюся, звісно, що до листопада ці питання будуть вже неважливими, але ближче до парламентських виборів у Польщі, коли потрібно буде мобілізувати своїх виборців, то ми можемо очікувати від польського уряду, від польських політиків більш рішучих дій і надання Україні всього, що необхідно, так би мовити.
Угу. Ну так, угу. Якихось більш. Угу. Угу. Зрозумів. Так, ну добре, про Рамштайн поговорили, про Німеччину також. Давайте тоді перейдемо до Чехії. Да? Ця тема в нас, вона менш така в інформаційному полі, але насправді дуже важливо, тому що Чехія – це не просто країна, да? Це країна НАТО, це країна Європейського Союзу, про те, що сказали, де все приймається одноголосно. І це країна, яка, до речі, нам поставляє достатньо багато бувшої радянської зброї, в тому числі, до речі, і танків Т сімдесят два. Вони вже нам е, за, зараз будуть надавати, хоча й не леопарди. Більше того, у них там навіть зібрали нам, е, перша країна світу, де нам зібрали на танк е, самі громадяни.
Угу.
Да? Ну, тобто, на, насправді, а для нас радянська зброя, взагалі ці країни дуже важливі, да, в рамках нашої підтримки, да? Тому що, як ми кажемо, Німеччина, можливо, там трохи, скажімо так, пасує в деяких питаннях. І інші західні країни, от центральна та східна, пам'ятаючи радянське минуле, вони достатньо такі, да, якби, е, проактивні, да, але тут важливо, хто при владі. Так от, давайте про ці вибори, я так от трохи анонс зробив, чому насправді Чехія важлива, що ну, там це не пересічні вибори. Розкажіть, що там відбувається.
Ну, я б ще додав, що Чехія, Чехія в порівнянні з Польщею та іншими країнами Східної Європи, вона володіє більшими потужностями по виробництву зброї, заводи і так далі.
Угу. Угу. Так.
І дійсно зараз там відбуваються вибори, президентські вибори, які ще вісім років назад були не такими значущими.
Угу.
Тому що Чехія – це парламентська республіка, і тому формально треба з більшою пересторогою очікувати парламентських виборів. Але дивлячись на політичну історію Чехії, ми розуміємо, що з посади президента можна дуже сприяти перемозі своєї партії, як це робив Мілош Земан. І сама посада, да, сама посада президента в дві тисячі тринадцятому році в Чехії закінчувався період домінування партій, які тоді мали більшість у парламенті – ліберали і соціал-демократи.
Там ж комуністи були навіть в парламенті. Ага. Угу.
І вони побоювалися, що вони втратять більшість в парламенті, відповідно, хотіли щось змінити в політичній системі. У них був кандидат, який вони вважали на президентських виборах повинен перемогти.
Угу.
Відомий і в Європейському Союзі відомий і так далі політик. І через це вони трішки змінили процедуру вибору президента, оскільки до дві тисячі тринадцятого року президента Чехії обирали депутати в парламенті. Оскільки більшості у них вже не було, то ліберали виступили ініціаторами переходу до всенародних виборів президента.
Але, знову ж таки, не так сталося, як гадалося.
Ага.
Переміг на виборах Мілош Земан.
Так.
І його перемога, в принципі, була в чомусь очікувана і логічна. От в рамках політичних наук є така теорія, теорія кліважів, це якщо кальку з англійської використовувати, або теорія розколів.
Угу.
Тобто в кожному суспільстві є якісь розколи, наприклад, місто, село, робітники і наймані, і власники, і так далі. Є велика кількість цих розколів.
Угу.
І в Чехії якраз домінував розкол між селом і містом. Ну, власне, в чеському лексиконі це називали битва гуляша з салатом. Гуляш – страва, яка характерна мешканцям села, салат – це, ті, це те, що їли в Празі і в інших великих містах.
Цікаво. Ага. Угу.
І Мілош Земан, він вміло використав це протистояння. Він якраз виступав на стороні гуляшу. І на двох підряд президентських виборах він за рахунок цього перемагав. І паралельно з цим він використовував будь-які можливості для того, щоб якісь додаткові можливості, додаткові повноваження під президента затягнути, вибороти їх.
Ну, зрозуміло, да, якщо ж участвуєш.
І на протязі цих каденцій дійсно йому посаду президента вдалося а. посилити, тому вона стала більш цікавіша.
Угу.
Б. Він показав, як можна це використовувати. Він постійно втручався в діяльність уряду, він постійно критикував уряд. І за рахунок цього набирав додаткові рейтингові очки, і за рахунок цього його партія отримувала все більше представництва в парламенті.
Проходила в парламент, да.
І зараз всі розуміють, що якщо до влади прийде Бабіш, то він буде робити аналогічно. Його партія АНО, вона вже в парламенті, вона найбільш потужна, а вона може стати ще більш потужною.
А вона вже є в парламенті.
АНО – це акція незадоволених громадян. Перекладається так, він саме от на незадоволенні, на євроскептицизмі і так далі, і будував свою кар'єру.
Ну, тобто навіть партія так називається, да, прям.
Да. Підтримують його переважно там три четвертих його електорату, це пенсіонери, які мешкають в селах теж. Але розкол от на цих виборах уже інший. І це дуже цікаво спостерігати на прикладі Чехії, тому що ми можемо зіткнутися з цим, зараз ми можемо зіткнутися з цим, що цей же розкол буде важливим і в інших країнах.
Так, то ви скажіть про другого кандидата. Що ж, ага. Угу.
До цього от в Угорщині на попередніх виборах у двадцять другому році було дуже багато очікувань, що опозиція, яка об'єдналася, зможе перемогти Орбана. Ні, не вдалося. Якраз завдяки тому, що Орбан перший використав цю модель, що я за мир, а вони за війну. Це новий кліваж, новий розкол, який в європейських суспільствах буде спостерігатись.
Ага.
І в рамках цих президентських виборів в Чехії спочатку все йшло як звичайно. Теж в них там просіла трішки економіка, дуже незадоволені діяльністю уряду Фіали. І через це соціально-економічні питання на президентських виборах, здавалося, будуть відігравати домінуючу роль.
Угу.
Але для Бабіша це не дуже вигідно, тому що це не дозволяє йому вирізнитися, скажімо так, на фоні свого опонента. Його опонентом є Петро Павел, людина в політиці дуже нова, і це одна з його головних переваг, тому що по всім кандидатам дуже б'є звинувачення в корупції. А Павлу якраз пред'явити щось пов'язане з корупцією фактично неможливо. Він буквально в вісімнадцятому році пішов на пенсію, До цього він працював в військових структурах, в тому числі в штабі НАТО. Після виходу на пенсію він відзначився тільки тим, що створив громадський рух, який займався наданням допомоги під час епідемії, боровся з ковідом, і навіть на вибори на ці він йде як самовисуванець.
Угу.
Його не підтримувала жодна партія. Навпаки, він, оцей громадський, громадський рух, він перетворився на коаліцію громадських організацій, яка його підтримала, і вона перетворилася вже, ну зрозуміло, якщо він виграє президентські вибори, то це буде партія.
Ну, його там частково коаліція підтримала вроді. Ага. Угу. Буде партія. Зрозуміло, да.
І вона зможе зайти в парламент, ну подивимося, з якими результатами.
Угу.
І от між першим і другим туром відбулася дуже разюча зміна, оскільки в першому турі все ж домінували соціально-економічні питання, а другий тур ми бачимо відразу по агітації, бачимо по слоганам, що ключовим буде питання «Ви за війну чи за мир?». Уже зараз по Чехії висять борди, на яких е, розміщено слоган Бабіша, на якому написано, що «Я дипломат, а не воїн».
Угу.
Е, і, звісно, це те, що, що на його думку, да, чітко повинно вказувати.
Ну, понятно, чітко.
Е, кількість людей, які от налаштовані на компроміс з Путіним, на все інше, ну, насправді, як вибори показали, доволі значима.
Ну, вони набрали по тридцять п'ять відсотків, тобто там...
Так, але ж є ще одна партія, очільник якої теж постійно наголошував, Ярослав Башта, як не дивно, от, якщо подивитися на біографії всіх провідних чешських політиків, то троє з них, як мінімум, люди доволі літні. І генерал Петр Павел, якому за шістдесят,
Угу.
здається, що дуже літня людина, тим не менше Бабіш ще старший, він там якогось сорок восьмого року і так далі.
Ну, як? Ну, да.
І, звісно, в їхній біографії важливе місце займає той період, коли була Че Ес Ес Ер. І от, як не дивно, Ярослав Башта, він, скажімо так, представник націоналістів чешських. При цьому він в часи Че Ес Ес Ер сидів у в'язниці, оскільки він був дисидентом, він був лібералом, два з половиною роки відсидів у в'язниці.
Угу.
Він зараз ще більш проросійський, ніж Бабіш.
Угу.
Він от відверто виступав за сепаратні переговори з Путіним, що з ним треба домовитись, про компроміс.
Ага.
Він теж заявляв, що не можна підтримувати Україну, треба від цього відмовлятися.
І він цього Бабіша підтримує?
Він набрав чотири з половиною відсотка і він заявив про те, що треба підтримати Бабіша.
Ага. Так.
Звісно, Петра Павла заявили, що його треба підтримувати два кандидата, і в сумі кількість голосів, які набрали ці три кандидати, близько шістдесят відсотків.
Угу. Ну, так і виходить, шістдесят на сорок, да, типу.
І да, десь так і виходить.
Але ж це, <laughs> не знаємо, не факт, що буде.
Наприклад, Нерубова Дануша, вона єдина, от їй сорок два роки, вона єдина, хто не має якогось такого флеру Радянського Союзу.
Угу.
Вона подобалась якраз молодим виборцям, вона вже заявила, що вона підтримує Петра Павла.
Так.
Справа в тому, що Павла і Нерубову об'єднує те, що вони єврооптимісти.
Угу.
І Башта, і Баніш, вони євроскептицизм сповідують обоє.
Ага, щось євроскептицизм.
Да. Хоча при цьому Баніш – це людина, підприємства якої отримали більше коштів від Європейського Союзу, ніж Решта Чехії. Там же скандал якраз пов'язаний з тим, що а, Баніш, він купив невеличкий комплекс відпочинкове гніздо лелеки.
Угу.
Після цього подарував його своєму, ну, дітям там.
Угу.
І вони стали відразу дрібним бізнесом, отримали декілька мільйонів євро з бюджету Європейського Союзу, спрямованих на підтримку малого бізнесу. Відремонтували цей комплекс, і після цього він повернувся у власність прем'єр-міністра.
В, сюди, да.
Саме от через це і були справи про корупцію, саме через це. Там після Нового року, коли проводили соціологічне опитування, то було троє лідерів. На першому місці був Баніш, потім ішов бравий генерал, і потім ішла Нерубова Дануша.
Угу.
Але під час виборів Нарубові, наприклад, давали двадцять чотири відсотки, а залишилось чотирнадцять відсотків, тому що вона була ректором і знайшли корупцію, дрібну корупцію, знову ж таки, на посаді ректора, мінус десять відсотків відразу.
Угу.
А у, у Бануша теж, в нього інша ситуація, у Баніша.
Нам би так, якщо б знаходили корупцію.
Десь за п'ять днів до виборів суд визнав його невинним в цій корупційній угоді.
Ага.
І це дуже обурило значну частину чеського, чеських виборців.
Ну, зрозуміло.
І вони пішли і проголосували за генерала, тому що на опитуваннях давали перше місце все ж олігарху. Але з'ясувалося, що генерал отримав неочікувано багато. Саме тому, що людей це дуже обурило.
Так, а давайте, якщо все ж таки станеться поганий сценарій, і в Чехії переможе цей проросійський кандидат, до речі, я хочу сказати, що він ще цього свого ж сина переховував в Криму в дві тисячі, здається, вісімнадцятому році, ну, коли він вже був, то, то, точно коли вже був окупований, да, в Крим.
Так. Якраз, якраз оця карна справа була відкрита, і він сина заховав, тому що не хотів, щоб його допитували.
Тому у нього не просто там такі теоретичні, а мені здається, дуже такі прямі зв'язки, зрозуміло, з Росією, тому що переховувати такий діяч, переховувати в Криму свого сина не міг без зв'язків з російською елітою.
О, Чешський інститут національної пам'яті, він вважає, що наш олігарх був секретним співробітником аналогу, чеського аналогу ка де бе.
Угу.
І, в принципі, я більше ніж впевнений, що так і було. Справа в тому, що він походить з сім'ї номенклатури радянської.
Угу.
І він сам теж дуже швидко, там, в віці там, двадцяти семи років, отримав можливість працювати за кордоном. Ну, так просто такі можливості не давали. В нього своєрідна біографія, він навіть в радянські часи, він в Чехословаччині перебував менше, ніж за кордоном. Батьки жили в Парижі, він теж потім відразу отримав можливість працювати за кордоном.
Ну, зрозуміло, да.
Звісно, що він був, скоріш за все, агентом завербованим. І це якраз той, та ниточка, за яку його можуть притримати. Причому вони розуміють і вони навпаки намагаються показати, що а генерал теж був в членом комуністичної партії Чехословаччині і теж в армії служив ще в Варшавському договорі і так далі, і так далі.
Угу.
Розуміючи, що це б'є по них, вони намагаються показати, дивіться, генерал точно такий же.
Так, а що у нас, скажіть, Віктор Іванович, якщо, не дай Бог, він все ж таки переможе, наскільки це може повпливати на політику Чехії, на надання зброї, на іншу підтримку?
Е, наразі Серйозного впливу він справити не зможе, тому що повноваження в нього все ж таки обмежені.
Угу.
Він, як і в інших парламентських республіках, його завдання – це, наприклад, коли криза виникає, коли треба там е- призначити уряд, щось таке.
Угу.
Але уряд Фіали, він доволі непопулярний, оскільки зараз важка економічна ситуація, і він от на таких, на шальках терезів.
Коротше, якщо він стане, може похитати ситуацію, що були перевибори, да?
Да, да, да. Причому він олігарх класичний, в його розпорядженні є засоби масової інформації і так далі.
Ага. Ну да, я ж кажу. Масова інформації, депутати, там все серйозно.
І це буде дуже, дуже потужна атака на уряд. І якщо він стає президентом, то тоді можна очікувати протягом дві тисячі двадцять третього року перевиборів до чешського парламенту.
Вже більш серйозних.
Да. Вони не повинні бути, але якщо він стане, то він зможе, я думаю, що реорганізувати все це. Йому це дуже важливо, оскільки зрозуміло, що у них партійна система дещо схожа на Україну, там теж десять років і партія відійшла в минуле.
Угу.
Тому йому необхідно свій рейтинг використати, поки є можливість, і забезпечити перемогу.
Ну, понятно. Ну, зрозуміло, так. Так, добре. Е, ну, будемо сподіватися, що цього не, не станеться. Якщо станеться, ще окремо будемо обговорювати. І давайте зараз наприкінці невеличкий анонс. Взагалі, в двадцять третьому році які ще важливі вибори європейські, ну, про які ви, можливо, знаєте, хотілося б зробити, які ми з вами будемо обговорювати, як зазвичай.
Ну, найважливіше, я вже про них згадав, це Польща.
Угу.
В листопаді будуть парламентські вибори в Польщі. Ну, будемо сподіватися, що там уже цей розлом буде між партіями, які там одні будуть вважати, що Росію треба зберегти, а інші будуть вважати, що ні, що на мирних переговорах треба добитися утворення п'ятнадцяти нових незалежних держав на території Російської Федерації.
Угу. <laughs> Ну, да.
Але ну, це найбільш оптимістичний варіант.
Ага.
Так, уже от починаючи з березня починаються вибори, причому в тих країнах, які нам допомагають, і які є членами Європейського Союзу. Це от три весняні місяці, це Естонія, Фінляндія, вибори парламенту, потім вибори в Нідерландах, у них переобирається Сенат, це верхня палата парламенту.
Угу.
Влітку в двох країнах, які сусідять і знаходяться в конфліктних стосунках, це Туреччина і Греція. В Туреччині і президентські, і парламентські, теж, хоча Туреччина не є членом Європейського Союзу, проте дуже важлива для нас теж донор безпеки і продає нам велику кількість устаткування. І, ну, з, з, одне можна очікувати, що там позиція Ердогана нічого, звісно, не загрожує, оскільки Туреччина перетворилась на таку собі, таку собі лайт-версію авторитарної країни. Тим не менше, все рівно ці питання вони будуть а, на порядку денному.
Ну, будуть. Ну, там, там все одно вибори, в принципі, більш-менш демократичні.
А другий момент, Ердоган, він намагається поліпшити свої позиції в країні, оскільки там теж проблеми з економікою, а за рахунок активності в міжнародних справах. І тому я теж очікую, що до президентських виборів він буде намагатися, наприклад, приміряти на себе шати миротворця, показати, що мені вдало, да, що мені вдалося чомусь домогтись.
Угу. Ну, як він це і робить весь двадцять другий рік.
Тому е, подивимось, наскільки інтенсивно він буде відстоювати необхідність якихось домовленостей і так далі.
Угу.
Ну і потім ще Іспанія, ще теж парламентські вибори в Іспанії, теж країна, яка для нас важлива.
Восени також, да, вони?
Да. Так що от це ті вибори, які важливі.
Ні, ну, весняні вибори і літні дуже важливі.
І будемо дивитися, стосовно Естонії і Фінляндії, там якраз прошарок проросійське налаштованого населення, яке або не проросійське, а там, ну, мирно налаштоване, доволі значний, враховуючи те, яка кількість
Ну, або за мир, да, ага. Ну, зв'язків з, да, да, з Росією, бо було, да, да, да.
проросійських організацій там працює, проросійських ЗМІ і так далі, і так далі. Тут є, на жаль, пряма залежність між цими двома явищами, тому будемо з цікавістю, а так і з пересторогою спостерігати, що там буде.
Так, ну ближче до них будемо, о, о, тоді обговоримо вже ближче до них, коли вони будуть. Ну що, дякую вам, Віктор Іванович, дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Отже, друзі, дякую вам, що подивилися. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, розповсюджуйте, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо продовжувати наші розмови з Віктором Івановичем, також з іншими гостями нашої студії. Дивіться наші минулі відео і чекайте на, на нові. Дякуємо вам, що дивитесь. До побачення.